Луїс Борхес. Південь. Чоловік, який зійшов із корабля в Буенос-Айресі тисяча вісімсот сімдесят першого року, мав ім'я Йоганнес Дальман і був пастором Євангелічної церкви. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року один із його онуків був секретарем муніципальної бібліотеки на вулиці Кордова і почував себе аргентинцем на всі сто відсотків. Його дідом по матері був той самий Франциско Флорес із другого лінійного піхотного батальйону, який помер на околицях Буенос-Айреса, прошитий списом у сутичці із індіанцями Катріеля. Із цих двох різних ліній Хуан Дальман, можливо, до такого кроку його підштовхнула німецька кров, обрав цього романтичного предка або романтичну смерть. Футляр із бляклим дагеротипом бородатого чоловіка, стара шпага, щастя й мудрість, які він іноді чув у музиці, відомий вірш Мартін Ф'єро, роки, млявість і самота розвинули в ньому креолізм, який він цінував, але яким ніколи не хизувався. Коштом деяких самообмежень Дальман зумів зберегти рештки своєї садиби на півдні, яка колись належала Флоресам. Один з тих спогадів, які найбільше збереглися в його пам'яті, був гайок бальзамічних евкаліптів і довгий рожевий дім, який колись був яскраво червоним. Справи, а може й ледачість, утримували його в місті. Минало літо за літом, а він усе задовольнявся абстрактною думкою, що володіє маєтком, і впевненістю в тому, що його дім чекає його на своєму місці на рівнині. Але наприкінці лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з ним сталася дуже прикра пригода. Доля сліпа до людських провин, може бути безжальною до найменших виявів необережності. Того вечора Дальман десь роздобув випадковий примірник «Тисячі й однієї ночі» Вайля. Підбурюваний нетерпінням якомога скоріше роздивитися своє придбання, він не став чекати, поки спуститься ліфт, і побіг нагору сходами. Щось у темряві дряпнуло йому лоб. Кажан? Пташка? Проте на обличчі жінки, яка відчинила йому двері, він побачив вираз жаху, а рука, якою він доторкнувся до свого лоба, стала червона від крові. Він розкраяв собі лоба гострим краєм щойно пофарбованих дверей, які хтось забув причинити. Дальманові пощастило заснути, але прокинувся він вже вдосвіта, і від тієї хвилини все навколо стало для нього нестерпним. Його тіпало в лихоманці, а ілюстрації, ілюстрації з «Тисячі й однієї ночі» стали декораціями його кошмарів.
Друзі та родичі відвідували його й, силувано посміхаючись, повторювали, що вигляд у нього чудовий. Дальман вислуховував їх у стані якогось слабкого отупіння й дивувався, чому вони не бачать, що він перебуває в пеклі. Вісім днів розтяглися для нього на вісім століть. Одного вечора лікар, який його лікував, прийшов зі ще одним новим лікарем, і вони повезли його в лікарню на вулицю Еквадор, бо треба було зробити йому рентгенівський знімок. Коли Дальман сидів в екіпажі, який їх віз, йому подумалось, що в помешканні, яке йому не належало, він зможе нарешті заснути. Його опанувала радість, і він став балакучим, коли вони приїхали, його роздягли, поголили йому голову, примуцували його до санітарних нош, світили йому в очі до сліпоти та запаморочення, прослухаючи йому груди. Чоловік у масці встромив йому в руку голку. Він прокинувся з відчуттям нудоти, весь перебинтований у крихітній лікарняній палаті, схожій на колодязь, і протягом тих днів і ночей, які настали після операції, зрозумів, що досі він перебував лише перед дверима пекла. Лід не залишав у його роті найменшого відчуття свіжості. У ті дні Дальман люто себе зненавидів. Він зненавидів свою особистість, зненавидів свої тілесні потреби, своє приниження, зненавидів бороду, яка лоскотала йому обличчя. Він стійко витримував процес лікування, який був дуже болючим, та коли хірург сказав йому, що він мало не помер від зараження крові, то Дальман заплакав від образи за свою лиху долю. Фізичні страждання і безперервне очікування страшних ночей не дозволяли йому думати про щось таке абстрактне, як смерть. Та ось одного дня хірург йому сказав, що він одужує і може поїхати поправляти здоров'я у свій маєток. Неймовірно, але обіцяний день настав. Реальна дійсність полюбляє симетрію та всілякі анахронізми. Дальман приїхав до лікарні в найманому екіпажі, а тепер найманий екіпаж привів його на площу Конституції. Перша свіжість осені після такого тяжкого дня була наче природним символом його долі, яка здолала смерть і лихоманку. Місто о сьомій ранку ще не втратило того вигляду старого будинку, якого надала йому ніч. Вулиці були схожі на довгі коридори, площі та майдани на патіо. Дальман упізнавав їх з відчуттям глибокої радості та легкого запоморочення.
За кілька секунд до того, як усе це бачили його очі, в його уяві поставали перехрестя, афішні тумби, скромні та особливі ознаки Буенос-Айреса. У жовтому світлі народжуваного дня все поверталося до нього. Усім відомо, що південь починається по той бік вулиці Рівадавія. Дальман любив повторювати, що це не просто звучна фраза, і що кожен, хто переходить через цю вулицю, потрапляє до більш давнього і надійнішого світу. Сидячи в екіпажі, він шукав і знаходив поглядом між новими будівлями то загратоване вікно, то дверний молоток, то арку над дверима, то тихий під'їзд, то затишне патіо. У холі вокзалу він довідався, що його поїзд відходить лише через півгодини. Зненацька йому пригадалося, що в одній кав'ярні на вулиці Бразилії, за кілька метрів від будинку Іригоєна, живе величезний кіт, який дозволяє гладити себе людям, наче гордовите божество. Він увійшов до кав'ярні. Кіт спав на своєму звичному місці. Дальман замовив філіжанку кави, повільно насипав у неї трохи цукру, пригубив, така втіха була йому заборонена у клініці, і подумав, проводячи долонею по м'якій чорній шерсті кота, що цей контакт між ними ілюзорний, адже вони ніби розділені склом, бо людина живе в часі, у послідовності подій, а казковий звір в актуальності, у вічності миті. Поїзд чекав його, зайнявши всю довжину колії біля передостаннього перону. Дальман проминув кілька вагонів і знайшов майже порожній. Він закинув валізу на сітку. Коли поїзд рушив, він відкрив валізу і не без вагання дістав звідти перший том «Тисячі й однієї ночі». Вирушити в подорож із цією книжкою, що була так тісно пов'язана з історією його лиха, було підтвердженням того, що лихо залишилося позаду, бо таким собі веселим і потаємним викликом, переможеним силами зла. Обабіч поїзда місто розпадалося на передмістя. Це видовище, а потім видовище садків і садиб, затримало початок читання. До того ж, якщо говорити по правді, Дальманові не особливо хотілося читати. Магнітна гора і джин, який заприсягся вбити свого благодійника, були, став би це заперечу... став би це заперечувати, чимось чудесним. Але не набагато чудеснішим, аніж цей ранок і радість відчувати, що ти живий. Щасливий настрій відвертав його увагу від Шахразади та її абстрактних чудес. Дальман закрив книжку і став просто жити.
Обід з гарячим бульйоном, що його подавали в мисочках з блискучого металу, як під час уже далеких у часі вакацій із його дитинства, приніс йому ще одне тихе задоволення, яке розбудило в ньому, в ньому почуття вдячності. «Завтра я прокинуся в своєму маєтку», – подумав він, і спізнав таке відчуття, ніби в ньому співіснують дві людини. Одна подорожувала крізь осінній день знайомими з дитинства місцями, а друга була ув'язнена в лікарні і відбувала принизливі процедури. Він бачив цегляні неотиньковані будинки, довгі, з гострими кутами, вони дивилися нескінченним поглядом на нескінченну низку поїздів, які повз них пробігали. Бачив вершників на окутаних курявою сільських путівцях, бачив яри, ставки й ферми, бачив довгі осяйні хмари, які здавалися мармуровими, і усе це швидко з'являлося та швидко зникало, і було схоже на сновидіння, які літають над рівниною. Йому здавалося, він упізнає дерева та поля, але він не знав, як їх назвати, бо його безпосереднє знання сільської місцевості значно поступалося знанню ностальгічному та літературному. Кілька разів він поринав у дрімоту, і у його сновидіннях поїзд не припиняв руху. Сліпучо біле сонце дванадцятої години дня давно стало жовтим сонцем, яке повідомляє про близьке настання вечора і незабаром перетвориться на червоне. Поїзд також став іншим. Він уже не був тим поїздом, який відходив від перону, що на площі Конституції. Рівнина й час, пройшовши крізь нього, перетворили його. Тінь, яка мчала наввипередки з вагоном, простягалася до обрію. Первісну землю не оскверняли ані населені пункти, ані інші знаки людської присутності. Усе було безкраїм, але водночас якимсь затишним і в певному розумінні таємним. На голих луках іноді не видно було нічого, крім самітної постаті бика. Самотність була повною і, можливо, ворожою, тож Дальман мав усі підстави вважати, що він мандрує у своє минуле, а не тільки на південь. Від цього фантастичного припущення його увагу відвернув кондуктор, який подивився на його квиток, попередив, що поїзд зупиниться не на тій станції, де він зупинявся завжди, а на іншій, яка буде, буде трохи раніше і де Дальман ніколи раніше не був. Кондуктор почав щось довго пояснювати, але Дальман не намагався його зрозуміти і навіть не слухав, бо механізм подій його не цікавив. Натужно, заскрипівши гальмами, поїзд зупинився майже посеред поля.
На протилежному боці колії виднілася станція. Один перон під накриттям і більше майже нічого. Жодного екіпажа там не було, але начальник станції сказав, що, можливо, його можна буде найняти у крамниці за чотири-п'ять кілометрів від станції. Дальман поставився до цієї пішої прогулянки як до невеличкої пригоди. Сонце вже зайшло, але його останні відблиски все ще освітлювали мовчазну, проте наповнену життям рівнину і, освідом... і освітлюватимуть її, поки їх не зітре ніч. Дальман ішов дуже повільно, вдихаючи на повні груди пахощі конюшини. Він не боявся стомитись, а просто хотів розтягти надовше радість від цієї прогулянки. Колись крамницю було пофарбовано червоною фарбою, але роки стерли їй на користь цей надто яскравий колір. Щось у її вбогій архітектурі нагадало йому гравюру. Здається, він бачив її у старовинному виданні, яке мало назву «Поль і Віргінія». До стовпа були прив'язані кілька коней. Коли Дальман увійшов до крамниці, йому здалося, ніби він упізнав крамаря, але відразу зрозумів, що його обманула схожість з одним зі службовців лікарні. Коли Дальман, Дальман розповів йому про свою проблему, той відповів, що накаже запрягти бричку. Щоб збагатити день іще однією пригодою і згаяти час, Дальман вирішив повечеряти тут-таки, у крамниці. За одним зі столів, випиваючи та закусуючи, сиділа гамірна компанія хлопців, на яких Дальман спочатку не звернув уваги. На підлозі, спершись спиною на прилавок, сидів, скулений і нерухомий, як нежива річ, дуже старий чоловік. Роки обточили і здрібнили його, як вода камінь, або як покоління людей якусь мудру сентенцію. Смаглявий, крихітний і сухий він перебував ніби поза часом, у вічності. Дальман дивився задоволеним поглядом на пов'язку на голові, на пончо з тонкої вовни, на чиріпа, широкі штани з одного клаптя тканини, на чоботи зі шкіри жеребця, пригадуючи марні дискусії з людьми півночі та серединних областей про те, що таких гаучо тепер можна зустріти лише на півдні. Дальман примостився біля вікна. Ніч уже спустилась на рівнину, але її пахощі та звуки ще проникали у крамницю крізь залізні грати вікна. Крамар приніс йому сардини, а потім смажене м'ясо. Дальман запивав свою їжу червоним вином. Утішаючись його терпким присмаком, він лінивим і вже трохи сонним поглядом оглядав приміщення. З бантини звисала гасова лампа. Відвідувачів за сусіднім столом було троє. Двоє були схожі на пеонів із якогось маєтку, третій із грубими, схожими на китайські рисами пив, не скинувши капелюха.
Несподівано Дальман відчув, як щось легенько вдарило його в обличчя. Біля самої склянки з каламутно-зеленого скла на смугастій скатертині лежала кулька з хлібного м'якуша. Це було й усе, але хтось її все ж таки кинув. Ті, котрі сиділи за сусіднім столом, здавалося, не мають до цього стосунку. Розгублений Дальман вирішив, що нічого не сталося, і розкрив томик «Тисячу й однієї ночі», ніби хотів затулитися ним від дійсності. Ще одна кулька влучила в нього через кілька хвилин, і цього разу пеони зареготали. Дальман сказав собі, що він не боїться, але було б безглуздо, якби він, іще не зовсім одужавши від своєї хвороби, дозволив якимось незнайомцям втягти себе в сумнівну бійку. Він вирішив вийти і вже підвівся на ноги, коли крамар підійшов до нього і сказав йому стривоженим голосом: «Сеньоре Дальман, не звертайте уваги на цих хлопців, бо вони добряче на підпитку». Дальман не здивувався, що крамар знає його ім'я, але відчув, що ці примирливі слова лише погіршили ситуацію. До цього дурна витівка пеонів була спрямована проти людини нікому невідомої. По суті, нікого. Тепер же вона стосувалася його особисто та його імені, і про це неминуче довідаються сусіди. Дальман відсторонив крамаря вбік, підійшов до пеонів і запитав, чого їм треба. Хлопець з китайськими рисами обличчя зіп'явся на ноги, похитуючись. Стоячи за крок від Хуана Дальмана, він почав кричати на нього таким гучним голосом, ніби стояв дуже далеко. Він намагався здатися набагато п'янішим, аніж був насправді, і під цим перебільшенням ховалися жорстокість і насмішка. Обкладаючи Дальмана брутальною та сороміцькою лайкою, він підкинув у повітря довгий ніж, спіймав його на льоту й викликав його на поєдинок. Крамар тремтячим голосом сказав, що Дальман не озброєний. І тут сталося щось цілком несподіване. Зі свого кутка старий екзотичний гаучо, в якому Дальман побачив символ півдня, його півдня, кинув йому під ноги оголений кинджал. Це було так, ніби південь вирішив, що Дальман мусить прийняти виклик. Дальман нахилився, щоб підняти кинджал, і в цю мить зрозумів дві речі. По-перше, що цей майже інстинктивний рух старого гаучо зобов'язує його битися. По-друге, що зброя його невмілій руці послужить не для його захисту, а для виправдання того, хто його вб'є. Кілька разів у своєму житті він грався з кинджалом, як і всі чоловіки. Проте його знання у фехтуванні не йшли далі того, що удар треба завдати знизу, а не згори, а ніж тримати лезом усередину.
У лікарні не дозволили б, аби зі мною таке сталося, подумав він. Ходімо на двір, сказав його супротивник. Вони вийшли, і хоч Дальман не мав надії, але не мав і страху. Переступаючи через поріг, він подумав, що померти від ножа в поєдинку просто неба й під час шаленої атаки було б для нього визволенням, щастям і святом тієї першої ночі у лікарні, коли йому стромили голку під шкіру. Він відчував, що якби тоді йому було дозволено обрати або вигадати свою смерть, то саме таку він би обрав і таку б собі вигадав. Дальман твердо стискає в руці ніж, яким навряд чи зуміє скористатись, і виходить на рівнину.